Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – сад на підвіконні. До нас сьогодні завітали наші зелені друзі, кімнатні рослини. Але вони хочуть, щоб ви їх відгадали. Послухайте загадки. Листок з горбочком-жолобочком, з шипами, а поранити не вміє. Хоч і гіркий, але з медочком. Лікує нас у будь-яку годину. Що це за рослина? Так, молодці, це алое. Не подушка для голок, не сосна, не їжачок. Ти до нього не тягнись, вмить уколи, бережись. А це що за рослина? Правильно, це кактус. А як ці рослини можна назвати одним словом? Кімнатні. А що станеться, якщо їх висадити на вулиці? Так, вони можуть зіпсуватися або замерзнути, бо вони звикли жити в теплій кімнаті. А подивіться на ці картинки. На них зображені різні рослини, кімнатні і некімнатні. Знайдіть зайву рослину. Але спершу назвіть рослини, які ви тут бачите. Так, ми тут бачимо алое, кактус, фікус і сосну. Яка тут рослина зайва? Вірно, сосна. А чому? Бо сосна росте на вулиці, а інші в кімнаті. Дітки, подивіться на цей горщик з рослиною. Що ви бачите? Так, земля суха. А що треба зробити? Полити водою. А якою водою потрібно поливати квіти? Правильно, дітки, трошки теплою. Поливаємо акуратно, щоб земля добре вібрала воду. А ось ця квітка не може дихати, земля дуже тверда. Що треба зробити? Розпушити землю. А чим розпушувати? Правильно, паличкою або спеціальними грабельками. Робимо це акуратно, щоб не пошкодити коріння. А тепер подивіться на листочки рослин. Що на них може бути? Вірно, пил. А як доглядати за листочками? Протирати вологою серветкою або оприскувати водою. А чи всі листочки можна оприскувати? Ні, листочки з ворсинками не можна. Такі листочки треба чистити щіткою. А тепер подивіться на ці картинки, скажіть, що на них зображено, і оберіть тільки ті картинки, які потрібні рослинам для зростання. Отож, що ми тут бачимо? Сонце, воду, горщик із землею і мороз. Що потрібно рослині? Так, сонце, вода і земля. А мороз потрібен? Ні, не потрібен.
А тепер давайте порівняємо дві рослини – алое і кактус. Чим вони схожі? У них обох є колючки, вони люблять світло і воду. А чим вони відрізняються? У кактуса більше колючок, а в алое широке листя. Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, як доглядати за рослинами, щоб вони завжди були здоровими і красивими. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!